Частенько мені хлопці, які займаються натяжними стелями, пишуть: Вован, які короночки брати, щоб сверлити керамограніт? Я юзаю Victory Tools. Є ще ось така фреза. Я думаю, нею можна насухо пробувати. Зараз попробую взагалі, який е, ресурс. Гуляє. Оце, хлопці, це шляпа, чесно скажу. Все, бачите, ми наживили і, в принципі, все, нормально, нормально. Ще один з варіантів — це перо. Е, доволі довго воно вже є на ринку, і я думаю, що більшість хлопців, які займаються натяжними стелями, в принципі, і юзають його. Вже нам можна, в принципі, і без шаблончика. Давай я тут я збоку подивимося. Вибач. Спробували ми три наших варіанти. Скажу чисто свою думку, е, мабуть, Victory Tools буде саме такий м, практичний варіант, тому що швидкість, воно нам справилось з отвором за хвилину часу орієнтовно. І е, ціна питання, діаметр шість міліметрів коштує дві штуки шістдесят гривень, е, отворів двадцять. Це по-любому воно зробить. Е, далі перо як варіант, але по часу воно, ну, в три рази довше ним сверлити, якщо зрівнювати з алмазними Victory Tools. А оце е- циліндр від Stonecraft. Я, на жаль, ним, ну, не, не вдалося мені з ним е- зробити взагалі отвір, тому це особо не робоча тема. Ось такі, е, хлопці, вам поради. Хтось може собі е, буде взяти, візьме на заміточку. Отак. Це при, прийди, зроби їм рекламу, що мене заставили вимиватися.
Свинячив, будь ласкавий.
Хлопці, ну то не пасує. Ладно.